Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу вам нагадати, що є гарна можливість для українських дітей та їх сімей отримати подарункові набори на 1 вересня. Звісно, в школу всі йдуть в Польщі з 3 вересня, але всім приємно отримувати шкільні набори, якщо це ще безкоштовно. Звісно, організатор не гарантує, що саме ваша родина або ваша дитина отримає цей набір, тому що заявок стає з кожним днем все більше і більше. І чим швидше ви відправите свою заявку, ви зможете швидше отримати такий набір. Друзі, на сьогоднішній день є фундація, яка в Польщі надає безкоштовні шкільні набори до 1 вересня для дітей. І щоб таким набором скористуватись, вам потрібно відповідати певним критеріям. Тобто вам, вашій родині, вашій дитині треба бути в тому списку, який сьогодні вони зазначили, що людина має в ньому проходити певні кваліфікаційні вимоги. Перша вимога – це те, що ви маєте мати песель, звісно, песель Укр, і мати статус Укр на території Польщі. Якщо у вас його немає, то у вас має бути довідка про тимчасовий захист від місцевого відділу, де ви проживаєте, що він вказує, що ви і ваша дитина має тимчасовий захист на території Польщі. Далі, щоб ваша дитина потрапила в цей список, вона має йти або в перший, або в восьмий клас. Тобто з першого по восьмий клас з 3 вересня ваша дитина йде, тоді вона потрапляє в цей список. Звісно, щоб далі отримати і записатись на отримання цього набору, вам потрібно заповнити онлайн-форму. В онлайн-формі ви вказуєте, що ви маєте статус такий-то, ви з країни такої-то, дитина така-то. Якщо вам погоджують отримання цього набору, ви йдете його і отримуєте, вам приходить електронне повідомлення на ваш телефон або на вашу електронну адресу. Тому, друзі, гарна можливість, хто хоче зекономити кошти, і, можливо, саме ви виграєте і отримаєте цей подарунковий набір до 1 вересня. Тому, друзі, користуйтесь, заповнюйте форми і, можливо, саме ваша дитина отримує цей набір. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!